Беру 50 грамів вершкового масла розм'якшеного, далі 50 мл олії, бажано без запаху, яйце одне, 100 грамів цукру, сіль 1/4 чайної ложки. І все це тепер перемішую. Також відправляю сюди корицю 1/4 чайної ложки і десь 1/5 чайної ложки мускатного горіху меленого. Тепер додаю борошно, його буду додавати частинками, борошно десь приблизно 300 грамів. І пів чайної ложечки розпушувача. І замісюю тісто. Ось тісто виходить досить таким м'яким, еластичним, не клеїться до рук, тому з ним можна далі працювати. Далі все досить просто. Відділяємо частинку тіста, скочуємо ковбаску поки що. Далі формуємо шишку, трішки загострюємо край, притискаємо. Далі беру чайну ложку і в шахматній послідовності роблю візерунок. Виходить ось така шишка. І так роблю з усім печивом. Ось готові шишки. Випікались вони при температурі 180 градусів, вистачає 20 хвилин, але все залежить від особливостей духовки. Готове печиво шишки поставити вертикально і посипати цукровою пудрою, імітуючи сніжок.
Печиво дуже просте у приготуванні. Запропонуйте своїм діткам приготувати його разом з вами. Святкова випічка завжди доречна на столі. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!